З самого початку утворення християнської церкви її ріст та поширення відбувалось завдяки тому, що апостоли, євангелисти, проповідники, звичайні християни ревно виконували повеління Ісуса, записаного в кінці Євангелія від Матвія, де воскреслий Ісус каже своїм послідовникам: «Тож ідіть і навчіть всі народи». І сьогодні, вже після двох тисяч років існування християнства та його поділу на велику різноманітність конфесій, це повеління Христа продовжує бути рушійною силою або важливою частиною життя всіх церков. Для такої діяльності з'явилась спеціальна назва – місіонерство. А тих, хто цим займається, називають місіонери, що прагнуть навернути невіруючих або представників інших релігій. Цей процес також має спеціальну назву – прозелітизм, від грецького слова «прозеліт», тобто навернений. За даними Американського центру вивчення всесвітнього християнства, дві тисячі вісімнадцятого року близько чотириста сорок тисяч християнських місіонерів працювали за межами своїх країн. Але яке воно, місіонерство сьогодні? Хоча євангелисти та місіонери продовжують займатися прозелітизмом, проте значну частину їх діяльності займають соціальна, благодійна та громадська допомога. Деякі мають дуже потужні проекти християнського служіння. Але чи завжди це служіння прийнятне для тих, кого місіонери хотіли б навернути? Місіонерство сьогодні. Служителі добра чи непрохані гості?
Ми вітаємо вас у студії програми «Є проблема». І з вами її ведучий Андрій Коношук.
Та Сергій Шевчук. І в нашій програмі ми розглядаємо різноманітні теми із сфер релігії, політики, науки, економіки, але робимо це все через призму духовності.
І сьогодні ми говоримо на тему місіонерство, яким воно є сучасним, яким воно є сьогодні.
І спілкуємось ми на цю тему із пастором-місіонером Богданом Осадчуком.
Богдане, доброго дня. Ми раді, що ви сьогодні з нами в нашій онлайн-студії. Нам відомо, що ви свого часу звершували місіонерське служіння, особливе служіння, коли ви поїхали в іншу країну. І саме тому ми хотіли би з вами сьогодні поговорити загалом про місіонерство, а також про конкретно ваш досвід.
Хто такі місіонери і чим вони займаються?
Дякую за запитання. Дякую, що ми можемо проводити таку програму, яка дійсно освітлює важливі моменти місіонерського служіння. Взагалі, якщо ми говоримо про місіонерство і місію, то, наскільки знаю, з латинської мови походить це слово «місіо», що означає доручення або завдання. Тобто місіонер – це людина, яка виконує чиєсь завдання, завдання того, на кого, ну, вона працює або кому підкоряється. Якщо ми говоримо про місіонерство, ну, звичайно, в ключі християнському, в контексті християнства, то місіонер – це людина, яка виконує доручення Ісуса Христа, тобто свого Господа, свого Спасителя, Учителя, який якраз і залишив таке повеління або доручення, яке записане в Євангелії від Матвія. «Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Отже, місіонер – людина, яка виконує доручення того, кому підкоряється. В нашому випадку, випадку християн, це Ісус Христос, наш Бог і Спаситель.
Богдан, скажіть, будь ласка, якщо я хочу стати місіонером, або хтось із моїх друзів, та, в принципі, наші глядачі будуть дивитися і зададуть, зададуть собі це запитання. Можете коротко, що для цього потрібно і, можливо, який ваш був досвід?
Так, ну, звичайно, якщо ми говоримо, знову ж таки, про місіонерство, то християнин, кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, згідно Біблії, вона покликана бути місіонером. Тобто це людина, яка повинна виконувати якраз повеління того, в кого вона вірить. Якщо ж людина хоче посвятити себе дійсно на якийсь період часу свого життя або на все життя виконувати ось таке служіння, місіонером бути, тобто йти розповідати іншим про Ісуса Христа, приводити інших до Христа, то в першу чергу треба дати відповіді собі на декілька запитань. Наскільки я до цього готовий і що я можу зробити для цього, які в мене є для цього таланти. Але, звичайно, найперше – це мати бажання. Тому що якщо людина має бажання, і це в будь-якій сфері життя людини, ми розуміємо, що якщо ти маєш до чогось бажання, то не завжди тобі треба мати все для того, а в першу чергу бажання. Тому, тому якщо воно є, то далі вже ти навчаєшся, ти здобуваєш якісь навики в цьому, в тому, в тій чи іншій галузі. У випадку з місіонерством в християнстві ми говоримо про те, що, звичайно, є така складова, як керівництво Боже. Тому якщо людина має бажання хоча б, до речі, Біблія каже, що навіть бажання воно виходить від Господа. Але якщо в, в житті людини є відклик, є бажання до того, щоб служити, вона хоче бути місіонером, то це перший момент, перший крок, наступний крок їй допоможе зробити Господь, Бог. Тому в Слові Божому, в Біблії ми читаємо про те, що Бог, Ісус Христос, коли Він посилав учнів своїх бути місіонерами, якраз посилав їх, щоб вони проповідували іншим людям, Він дав їм для того все необхідне. Він їх до того навчав, і потім всі таланти, всі дари, які вони використовували, Він якраз їм їх і давав. Тому найперше бажання для людини, з боку людини потрібно. Наступний момент, треба навчитися. Ти не можеш іти і щось робити, якщо ти цього не знаєш. Тобі треба хоча б приділити декілька там, хоча б годин, хвилин чи днів, чи навіть років, дивлячись, що ти збираєшся робити, для того, щоб навчитися, для того, щоб зрозуміти взагалі, що, як і яким чином виконувати взагалі ту чи іншу роботу. У випадку з місіонерством, звичайно, є різні методи підготовки місіонерів. В різних церквах, християнських і не тільки, готують місіонерів, для цього є спеціальні програми, цілі веб-сайти і як стаціонарні, так і заочні курси для того, щоб підготувати людину на те, щоб вона стала місіонером. Тому, ну, якщо коротко відповідаючи, найперше від вас потрібно бажання. Наступне, потрібно звернутися до людей, які допоможуть вам знайти можливість навчатися і потім, звичайно, вже приступати до практики.
Пане Богдан, взагалі для багатьох людей в уявленні місіонерство – це щось таке, зв'язане з рюкзаком і далекими подорожами, проживання в спартанських умовах, і так як в фільмах показують про це. Взагалі, як правильно підготуватися до поїздки місіонерської, як це поєднати взагалі з особистим життям, якщо, наприклад, є сім'я або інші якісь речі, як це все поєднати і як бути цим місіонером на практиці сьогодні?
Дякую, гарне питання. Ви знаєте, звичайно, в нас якось в розумі вже дійсно склався отакий образ, що місіонер – це навіть з рюкзаком або навіть без рюкзака йде така людина в пошарпаному одязі. Ну, звичайно, ми знаємо, що були часи, коли дійсно місіонер – це була ось така людина. Часи міняються, і зараз не обов'язково бути ось таким місіонером і малювати собі ось такий образ, тому що місіонер – це людина, яка може виконувати служіння в різних галузях. Тобто ми вже якось згадували те, що є медико-місіонери, тобто ті, які, використовуючи свої навики в медицині, чи можуть читати якісь лекції, можуть робити масажі, можуть допомагати людям в їхньому здоров'ї, при цьому проповідуючи Ісуса Христа. Тобто не завжди людина має просто брати рюкзак на плечі і кудись іти.
Угу.
Це до того, що можуть бути різні галузі в самому місіонерстві. Але, звичайно, ми повинні розуміти, що місіонерство – це в деякій мірі самозречення, тому що людина не може відповідати своїм егоїстичним бажанням і в тому, в той же самий момент казати, що вона готова йти служити. Ну, воно просто ніяк разом не може вжитися. Тому треба чимось жертвувати. Якщо ми говоримо про поїздки на якісь інші дальні території, то, звичайно, потрібно чимось пожертвувати. Пожертвувати вже своїм оточенням, в якому ти жив, друзями, можливо, навіть спілкуванням з рідними, і ти зможеш там тільки по інтернету з ними спілкуватися. Але якщо ми говоримо про такі жертви, то воно того варте, тому що ти виконуєш роботу, яка дійсно приносить користь.
Богдане, чи кожен може бути місіонером? Якими якостями повинен володіти місіонер?
На мою думку, найперше, що необхідно знати, розуміти і вміти місіонеру, це місіонер повинен бути гнучкою людиною, людиною гнучкої натури. Чому? Тому що коли ти кудись їдеш, в нашому випадку ми говоримо про місіонерство, про проповідь Євангелії, коли ти кудись їдеш, ти повинен розуміти, що є різні люди. Звичайно, ці різні люди нас зустрічають і на нашій території, але коли ти їдеш кудись далеко і ти, можливо, не зовсім розумієш на сто відсотків, як на тебе можуть реагувати, ти повинен бути гнучкою людиною в тому плані, що повинен вміти знайти підхід до тієї чи іншої людини, зрозуміти, мати тактовність у спілкуванні з іншими людьми. Тому, ну, оця перша така характеристика, яку я б виділив, це гнучкість. Наступний момент – вміння і бажання вчитися. Це дуже важливо. Ну, взагалі, ми говоримо про місіонерство, але це, напевно, в кожній галузі, в кожній області життя людини воно знадобиться – вміти вчитися. Ось такі моменти. Ну і, звичайно, не розчаровуватися, мати, ну, такий твердий дух. Тому що місіонерське служіння, воно дуже часто пов'язано з труднощами і з розчаруванням. Тому потрібно мати отакий стержень, твердий дух. І, ну, звичайно, найперше, це, напевно, треба було сказати найпершим, мати тісні відносини з Богом, тому що це той, який дає всі вміння, той, який забезпечує всю твою роботу як місіонера.
От якраз про розчарування я й хотів запитати наступне. Що робити, коли очікування були дуже такими яскравими? От місіонерська поїздка, якісь очікування є. І коли на місці вже е, бачиш, що це не справджується або якось по-іншому від-, виходить, що робити тоді? Як відновлюватися і як продовжити цю роботу?
Так, ну, як я вже сказав, Найперше, що потрібно було сказати, це є Бог, який керує всім, що відбувається в світі, і в першу чергу він, звичайно, зацікавлений в тій роботі, яку він дає людям. Тому оця місіонерська робота, яку дає Господь людям, він в ній зацікавлений найбільше. І коли приходить розчарування, ну це я вже зі свого досвіду кажу, тому що е, дійсно слушне запитання, дуже часто бувають моменти, коли ти розчаровуєшся, тому що ти їдеш на якусь незнайому територію і думаєш, зараз тут буде якийсь прорив, тут буде кипіти робота. Воно не завжди так, як і завжди в житті людини, очікування вони з реальністю не завжди співпадають. Тому ем, перший момент – це покладатися на Бога і розуміти, що Він в цій роботі зацікавлений, можливо, навіть більше, ніж ти. Ну, точно більше, ніж ти. А ти є просто інструментом. Тому все довіряти в руки Бога, в руки того, кому ти служиш, не зупинятися, тому що коли ти зупиняєшся і починаєш думати, чи добре, чи не добре, щось відбувається з тобою, то сили так само вони падуть, розчарування все більше тебе, на тебе находить і закриває від тебе від тієї роботи, задля якої ти приїхав на те чи інше місце.
Богдане, а взагалі можете трішки нам розказати про те, а які ж види місіонерської діяльності є, взагалі чим місіонери займаються? Але про це ми поговоримо після невеличкої паузи.
Ми повертаємося в студію програми «Є проблема» і сьогодні говоримо на тему місіонерство.
І допомагає нам в цьому розібратися Богдан Осадчук, пастор, місіонер. І ми завершили на питання, а які ж види місіонерської діяльності взагалі існують?
Так, ну ми вже трошки говорили про те, що є, наприклад, напрямки місіонерського служіння, такі як медикомісіонери. Тобто це ті, які використовують свої навики і знання в медицині, в здоров'ї для того, щоб допомогти тим чи іншим людям на тих чи інших територіях. Вони працюють через надання якісь, якихось медичних послуг або допомоги в різних країнах, там, де є в цьому потреба, вони проводять різні масажі або масажні школи. Є такі практика, наприклад, відновлення зору для людей, які мають бажання відновити свій зір за допомогою вправ. Ну, звичайно, є також і інші напрямки місійного служіння, такі як благодійність, соціальна робота, допомога бідним верствам населення в різних країнах, якими займаються, знову ж таки, волонтери і місіонери. Є, звичайно, ті, які можуть допомагати в наданні таких, як ми займалися, наприклад, з моєю дружиною на Кіпрі, послуг або роботи, курси англійської мови. Тобто ми допомагали людям вивчити англійську мову для того, щоб потім їм це могло знадобитися в їхній роботі, що допомогло би влаштуватися на кращу роботу і так далі.
Угу.
<clears throat> Ну і, звичайно, є одна з галузей важливих місіонерства – це, та, це сама проповідь Євангелія. Це те, що ми повинні завжди робити, виконувати, тобто викладання біблійних істин і проповідь Євангелія іншим людям, які в цьому зацікавлені.
Пане Богдан, скажіть, будь ласка, а як поєднати особисте життя із місіонерством? Тому що дуже часто люди думають, що це просто самопожертва, і людина-місіонер, вона не має права на особисте щастя, на особисте життя, на особистий простір. Як в цьому питанні бути?
Так, ну знову ж таки, ми повинні розуміти, що егоїзм і, і місіонерство в них, ну, немає нічого спільного. Маю на увазі, що це не означає, що людина-місіонер, служитель-місіонер, він не має права на своє якесь сімейне щастя чи особисте життя, але повинні розуміти, що місіонерство – це вже дорога такого собі самозречення.
Угу. Угу.
Тобто в чомусь ти повинен відмовляти. Ти повинен розуміти, що в тебе є ціль виконувати ось це завдання. Звичайно, розуміючи, що в тебе є своє життя, якщо є сім'я, так як у мене, наприклад, то потрібно виконувати служіння разом. Це може покращити ваші відносини в вашій сім'ї, залучати свою сім'ю, своїх рідних і близьких до цього самого служіння. Таким чином ви будете і разом знаходитися і, ну, не будете жертвувати спілкуванням з сім'єю. Хоча так само повинні розуміти, що людина, вона не є роботом і повинна також мати час для спілкування з рідними, час для того, щоб десь, можливо, комусь з рідних пожалітися, поради якісь послухати, просто десь відпочити. Звичайно, знову ж таки, місіонер, хоч це і, ну, такий собі воїн, воїн Ісуса Христа на землі, але він така сама людина зі своїми слабкостями. Тому також це не означає, що в цієї людини не повинно бути свого особистого життя.
Богдане, а з якими труднощами місіонер стикається найчастіше?
Напевно, труднощі в тому, що не завжди люди хочуть приймати те, що ти їм пропонуєш. Цікавий момент, що в нашому суспільстві сучасному, якщо ти людині хочеш щось продати, то вона, можливо, буде більш зацікавлена, ніж якщо ти хочеш щось запропонувати безкоштовно. І це стосується, якраз це безкоштовне стосується і проповіді Євангелія, тому що Ісус сказав, ви даром отримали, тому даром, тобто безкоштовно, і віддавайте.
І, звичайно, ми як місіонери, як християни, ми ніколи не беремо грошей за те, що ми проповідуємо людям. І знову ж таки в цьому є парадокс, тому що люди не хочуть брати е, оце безкоштовно. І тут якраз є оцей момент розчарування, коли ти несеш з щирою душею, з відкритою душею ти несеш вістку, ну, як ми це називаємо, вістка спасіння до людини, а людина цього не хоче приймати, тобто відмовляється від дару, який тобі передав Бог, і ти ним ділишся. Ну, звичайно, це, напевно, найбільша, найбільші труднощі, з якими стикається місіонер. Коли ти хочеш зробити щось добре, а, а це добре не приймають. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про переїзди місіонерів в інші країни, то труднощі в тому, що треба адаптуватися. Якийсь час, декілька місяців зазвичай триває адаптація до того місця, ну, залежно від того, куди ти їдеш, але в загальному декілька місяців і аж до року займає процес адаптації в тому суспільстві, в яке ти е, приїхав.
Пане Богдан, багато людей душою хотіли би, напевно, стати місіонерами, але розуміють, що в силу тих чи інших обставин їхнє життя не дозволяє це зробити. Але вони хотіли би так чи інакше підтримати місіонерів, підтримати місіонерське служіння. І взагалі, що б ви порадили таким людям? Яким чином вони можуть це зробити? Яким чином вони можуть підтримати, можливо, фінансово, можливо, іншими якимись шляхами місіонерське служіння?
Так, ну, в першу чергу це вже добре, якщо є бажання. Mm-hmm. І ми повинні розуміти, що місіонер – це не тільки той, хто бере, як вже говорили, рюкзак на плечі, і він просто їде в будь-яку країну, якусь далеку, не розуміючи, не знаючи, що там його чекає. Місіонером може бути людина, яка виконує оце доручення Христа на тому місці, де вона знаходиться. Тобто, ну, ми з вами добре розуміємо, що хоч ми живемо, до прикладу, в Україні, в християнській країні, але далеко не всі сто відсотків людей, які нас оточують, вони розуміють і знають, хто такий Христос. Вони, можливо, багато хто навіть і не відкривав ніколи Біблію у своєму житті, і, ну, тим більше немає досвідів з Богом, немає спілкування з Богом щоденного. Тому е, ми покликані в першу чергу е, служити там, де ми знаходимося. Тому, звичайно, е, напевно, треба звернутися до тих, хто хотів би бути місіонером, але по різних причинах не може кудись поїхати. Будь місіонером там, де ти знаходишся. Е, серед своїх сусідів, серед своїх рідних. І, звичайно, місіонер – це не тільки та людина, яка починає говорити і проповідувати, а той, який своїм життям також показує, як Ісус Христос змінив його життя особисте. Ну і, звичайно, момент, про який ви вже сказали, можна підтримати місіонерів фінансово. Є можливість, ну, звичайно, пожертвувати на місійні проекти тієї чи іншої церкви.
або, або навіть, ну, так неофіційно, напевно, а просто особисто підтримати фінансово людину, яка десь звершує це служіння. Тому що зазвичай місіонер – це людина, яка має потребу все ж таки в, у фінансах.
Таке питання, як контекстуалізація, тобто надати е, людям Євангелія, проповідувати його таким чином, щоб воно було зрозуміле для них. Адже людина, наприклад, українець, там їде в будь-яку іншу країну, і вона стикається з новою культурою, мовою і так далі, і так далі. Проблема сам актуалізація або контекстуалізація, наскільки вона є гострою, і, можливо, трошки розкажи свій досвід.
Так, це, напевно, одна з моїх улюблених тем в місіонерстві, тому що дійсно людина, яка кудись збирається поїхати для того, щоб виконувати от таке місіонерське служіння, вона повинна розуміти, куди вона їде. І знову ж таки необхідно приділити час до, для навчання, для підготовки, для того, щоб вивчити, можливо, хоча б декілька фраз на мові людей, до яких ти їдеш. Це перший момент. Потрібно розуміти, ну, якщо, звичайно, ми розуміємо, вивчити мову за декілька там місяців чи навіть років, є складні мови. Якщо ти не зможеш, то ти зможеш хоча б декілька фраз вивчити, там привіт, до побачення, як справи, щоб якось, якимось чином можна було е, звернутися до людини, і людина зрозуміє, що ти приїхав з добрими намірами, ти маєш намір вивчити навіть їхню мову, людям це приємно. Е, наступний момент, звичайно, вивчати моменти культурні, тому що є країни, в яких навіть деякі жести, які в Україні, до прикладу, можуть бути культурними, звичайними, в тих країнах вони неприпустимі. Е, Є моменти, знову ж таки, релігій, тому що є різні країни, в яких є різні панівні релігії, не скрізь є присутність християн. Повинні, повинні ми також звертати увагу на менталітет людей. Знову ж таки, якщо говорити з мого досвіду особистого, то коли ми збиралися їхати в іншу країну, на Кіпр для місіонерського служіння, ми проводили багато часу з моєю дружиною в тому, щоб через мережу інтернет, через різні ресурси офіційні, звичайно, вивчити якомога більше моментів про культуру, про людей і їхній менталітет до тих людей, до яких ми збираємось поїхати. Це дуже важливо, цьому дуже треба приділяти багато часу. Хоч, ну, можливо, деякі люди будуть казати, що, ну, неважливо, там Бог тобі дасть всі правильні думки і так далі. Але ми повинні розуміти, що Бог є Бог порядку, і Він також дає людині вміння і розум, яким повинна людина користуватися. Тому ми повинні дійсно вивчати е, культуру, менталітет, е, мишлення людей, до яких ми їдемо. І, звичайно, мова, вона має велику роль так само. Якщо є можливість вивчити мову, це, ну, дуже-дуже великий плюс.
У нашій програмі сьогодні ми дійсно побачили, що тема місіонерства є актуальною і важливою. І, напевно, щаслива та людина, яка знайшла себе в тій чи іншій ланці місіонерства.
Повертаючись на небо, Ісус Христос заповів своїм учням: тож ідіть і навчіть усі народи. І сьогодні ці слова Ісуса Христа як ніколи актуальні. Бути місіонером можна, їдучи в іншу країну, вивчаючи мову, здобуваючи новий досвід, але місіонером можна бути і в себе вдома, в своєму будинку, в своєму місті, в своїй країні. Тому бажаємо, щоб кожен глядач зміг знайти той, те місце і той метод, яким би він міг розповідати про Ісуса Христа.
Дякуємо, що були разом з нами у програмі «Є проблема».
До наступної зустрічі, нехай щастить!
З Богом!